Мир і благодать від Господа вам хай примножиться, щоб дійсно відбувалося пізнання Господа через Його Слово, Біблію, і щоб ви дійсно ставали дітьми Божими, бо це проявлення Божої любові, Божого піклування, щоб кожен народ, який приймає Ісуса Христа як Господа і Спасителя, він жив в благословінні, пізнанні історії. Тоді є реальний зразок, який відбувався вже з ізраїльським народом. І можна чітко бачити, за що було благословіння і за що було прокляття. І цим Господь попіклувався про майбутні народи, щоб людина, прийшовши в цей світ,
Не тільки з'їла вагон їжі, чи два, чи три, заповнила кілька туалетів,
щоб змогла пізнати волю Божу, виконати її. І це та ознака, якою людина відрізняється від тварини, що вона може виконати волю Божу, пізнати її на своє життя і виконати. І коли ми стаємо Божими дітьми, ми навчаємось істині, яку залишив для нас Ісус Христос. А саме таємниці Ісус відкривав своїм учням.
І коли учні запитували, чому він розповідає народу притчі, чому він слухачам своїм розповідає притчі, то Ісус пояснив, що учням дано знати таємниці Царства Небесного, а слухачам у притчах. Бо слухачі, слухаючи, не чують, дивлячись, не бачать. І саме тому ми і повинні вчитися у тих людей, яким дано знати таємниці Царства Божого. Бо інакше самі по собі ми можемо залишитися просто на рівні звичайних слухачів. І ось цей стан звичайних слухачів дає нам гарантію того, що ми пролетимо повз Царство Небесне, як фанера над Парижем.
І як зрозуміти, що ми вже є учні? Учні мають Духа Святого, який і відкриває ці таємниці. Коли Ісус був на землі, Він відкривав, але Він пішов.
Ісус сказав: я ублагаю Отця послати вам Утішителя. І коли Утішитель прийде, то Він все нагадає, чому учив нас Ісус.
І багато хто каже, я маю Духа Святого, я можу говорити іншими мовами, я можу там чудеса творити, і багато-багато різних дарів, якими одаровує Дух Святий, можна перелічити.
Але людина повинна приносити плід для Царства Божого.
І це показник, що ти маєш Духа Святого, а плід – це порятовані душі.
Так, це саме ті душі, які прийшли до Христа і які не просто увірували в Христа, а які стали учнями Христа і, ставши учнями Христа, також пішли і стали приносити плід, тобто набувати інших людей для Христа і робити їх учнями.
Тому треба пильнувати, щоб фокус не з вічності, з Царства Небесного не збивався, тому що коли отримуємо благословіння Божі,
І благословіння можуть стати важливішими, ніж той, хто ці благословіння дав.
і тоді духовний ріст, він зупиняється.
І ми перетворюємося на звичайних слухачів.
Тому благословляємо вас і запрошуємо разом вивчати Слово Боже.
Міжнародній місії Слово Боже. Для цього підписуйтеся на телеграм-канал, посилання на який ви знайдете в описі до цього відео.
І благодать
Господа нашого
Ісуса Христа, і любов Бога Отця, і спілкування Святого Духа з усіма нами. Амінь.